І усім привіт, друзі! Сьогодні ми будемо грати око. Я теж давно не грала око, і я забулася, як там грати, але ми будемо грати. Так що запасайтеся вкусняшками, відео буде йти довго, і ми починаємо. Так, нажимаємо на кнопку. Не будемо читати, я вже не знаю. Продовжуйте, будь ласка, почекайте. І ми починаємо вже. Так, забула, як тут грати. Ага, треба 20 мішків назбирати і там поіскати виход і вибереся. Страшилище. Дуже страшна голова. Але ми не будемо боятися, ми будемо йти, йти, ще раз йти. Йти, йти. І ще нам давайте око збирати. Так, йдемо в ту кімнату туди. О, око. Давайте подивимось, де вона є. А, вона наверху. А ми поки мішки якомога швидше збираємо. Так, зайдемо в ту кімнатку. А, вона вже в підвалі. Можна не боятися і можна йти наверх. Так, а що тут попалось? Ось тут шухлядки, всі шухляди перевіряємо, які тільки можемо. Тут нічого немає. О, два ока. Нам потрібні будуть ока. Так, око. Всі шухляди перевіряємо. Я це вже зробила. Не буду перевіряти. Давай. Рядом. Рядом. А, вона на вас не піднімається. Давайте. Ні, я боюсь в підвал йти. Що воно нас знайде. То вихід. Бачите? Скільки у нас мішків? Сім. Нам треба 23 мішка ж. Ой, не 23, а 3, 13 мішків. Так, вона десь там гуляє, балає. У нас ноль мішків. Алло. У нас ноль мішків. Давайте ще перевіримо, що ми нічого не пропустили. Так, тут нічого не.
А, блін. Я вроде підвал пішла, чи що? Я ще не можу. Блін, чого я не мішки? Чого? Блін, де вони там? Вот я вже хочу вийти наверх, піти в підвал. Все? Реально? А де вона? О, вона біжить, вона біжить. Та чого вона не дає нам наверх піти? Забулась. Чекай, я всі шкафи провірила. Оце. Понятно. А може ще щось? Та куди? Тихо, тихо, тихо. Чекайте. Інтернет виключимо, щоб це. Так. Так. Головне меню резюме. Але вона медленна.
Я поки не можу поїхати. Мені потрібно. Якщо вона звідси відскочить. Але вона по кімнатам не ходить, то вже добре. А де вона? Я не можу провірити. Ну бо. Біжи, біжи, куди? А! Біжи, біжи, біжи. Швидко біжи, блін. Я так злякалася, блін. Фу, я ще страх не потеряла за той болван. Так. Де вона ходить там? Що ще я не можу провірити? Капець. О, тут багато мішків буває. А зараз ні. Наше осталося 10 мішків, то вже добре. Пішли сюди. Там портал. Бачите? Портал вниз, але я не хочу йти вниз. Зараз знову мені прийдеться цей. Ну, туди чи туди? Ладно, не підемо. Я потім вам покажу, що тут за рисунки. Як воно малює вообще? Я навіть так не малюю. Фу. Вона чуть мене не зловила, ще б трошки, і би все було. Вона б мене зловила, блін. Добре, що ви мене подержали лайками. І тоді я убіжала. О, око. Блін, вона ще на тому. Стоп, ну вертайся. Тихо, тихо, вона десь має бути тут. Тут може щось є. А, нічого немає. Тільки одна павутина тут.
Друзі, підписуйтеся і ставте лайки, я вас підтримую. Так, а ми поки зараз. Я не знаю, де вона знаходиться, так що я боюсь поки виходити заради вас. Ой, як я злякалась. Тихо, тихо, тихо. Я щось страх не потеряла. Чекай, а ви знаєте, що тут пише? Ну, да, не знаєте. Взагалі тут нічого немає, нічого не пишуть. Так. Що тут? О. Свет мигає, то нічого немає. Я не знаю. О, любой варіант, я не знаю. Тихо, скільки у нас мішків? О, ще 12! 12 мішків, ще 8. 8, і ми вибираємо то і то. Не знаю. Единственный варіант, я не знаю, де вона. Та де вона ходить? Що я завжди маю прятатися в кімнаті, як вона завжди там? Вообще. Я не можу по її дому ходити. Мені прийдеться закінчити відео, якщо вона там буде ходила. Наверху постійно. Тихо, ми ходимо зараз наверху. Я не знаю, де вона знаходиться. Давайте сюди зайдемо. Так, тут можуть бути мішки. А во мішочок. Ну чого в мене ока немає? Блін, а. Зато у нас 13 мішків.
Знову вона десь тут ходить. Якщо це трясуться, то вона десь рядом. Ну, потолки трясуться, той трясеться. Ви здіваєтесь? Друзі, як ви можете мене підтримати лайками, лайками. І тоді я вийду. І підпискою. Так, там поки що нікого немає, можна виходити. Сюди давайте. Тихонько зайдемо. Ой, що нічого в туалеті немає. Тут аптечка, все все. Тихо. Що це було? Світ погас чи що? Але ви бачили, тут був світ чи що? А де вона? Дверь в дверь. Так. Тихо. Ще шість мішків. Ми думаю, ми не збираємо. Вона на тому. Можна походити. Трошки. Ну, я думаю, мы будем заканчивать это видео. Всем пока, ставьте лайки. Я надеюсь, вы подпишетесь. Ну, всем пока!